Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. І сьогодні на огляді ми маємо корпус висівного апарату до сівалки Kverneland. Отож, подивимось, розпакуємо зараз корпус. От корпуса з артикулом AC819258. Ось так вони приходять в таких коробках, так запаковані із заводу Kverneland. Зараз ми розпакуємо і подивимось, що в ньому знаходиться. Так, ось ми бачимо наш корпус. Так, тут більш немає нічого. Ні, більш немає нічого. Ось є коробка. Ось бачимо ми сам корпус. Ось, відповідно, корпус виглядає ось так. Ось ми бачимо, що сюди в комплект входить ось така штучка, така штучка. Є наклеєчка. В комплекті йде болт. В комплекті йде такий от відсікач і такий от відсікач. Ось. Ось. І віконце. Це також йде в комплекті, тому що часто беруть його окремо. Ми бачимо, що ось так виглядає корпус. Це корпус, оригінальний корпус до сівалки Kverneland. Це те, що приїжджає саме із заводу Kverneland під цим артикулом, який був на ящику. Кому цікавий такий корпус або ось такі запчастинки, які тут є в ньому, відповідно, будь-яка з цих запчастинок, вона також продається окремо. А ви можете перейти на наш сайт і вибрати собі все необхідне, що потрібно для вашої сівалки. Тому переходьте і замовляйте. Власне, для чого ми це відео знімаємо? Для того, щоб кожен, хто купує корпус висівного апарату, да, відповідно за номером AC819258, вони можуть бути в ящику, можуть бути так, але ви маєте розуміти, що в нього входить, з чого він складається. Ось ми дістали з ящика, да, розпакували з коробки. Ось таке комплектування має бути відповідно за даним артикулом. От, власне, для чого ми знімаємо такі відео, тому що є багато різних торгових компаній, яким приходить ось такий комплект, вони його розпаковують, відкручують оці штучки, це відкрутили, це відкрутили, витягнули цього болтика, забрали це, забрали це і віддають ось так в такому вигляді пустий корпус віддають клієнту і кажуть, що ось нам так прийшло. А насправді Вони це роблять для чого? Для того, що кожна деталька, вона вартує, ця деталька там 300 гривень, ця 500, ця там 1000, оцей відсікач також там 300 чи 400, ця позиція вартує 300 гривень. І якщо це все забрати, тобто вони потім це можуть окремо ще продати там на 2000 чи 2000 з половиною гривень дозаробити. От. І ми знімаємо такі оглядові відео саме для того, щоб вас застерегти від таких маніпуляцій. Є артикул, є коробка, ось яка приходить із заводу виробника, і ось так воно має виглядати. Тому дивіться і беріть собі до уваги.